Акцію до Дня Святого Миколая для дітей з особливими потребами сьогодні влаштували і в одному з торговельних центрів нашого міста. Сюди запросили малечу віком від 3 до 9 років. Здебільшого це були вихованці Центру реабілітації «Промінь». Такий захід організували спортивний комітет Вінниці та обласний осередок Союзу організації інвалідів України.
Ігровий майданчик в одному із торгівельних центрів міста сьогодні відвідали маленькі вінничани з особливими потребами. Під наглядом батьків та вихователів дітлахи мали змогу пострибати на батуті та спробувати зіграти партію з настільного хокею.
Вообще такая дружеская, душевная атмосфера праздника. Хотелось бы, чтобы организовывали еще побольше, не только на День Святого Николая, но и на новогодние праздники, на Рождество, чтобы как можно больше для детей было таких представлений.
Родзинкою свята стало шоу мильних бульбашок. Дітлахи самі були учасниками ігрового дійства.
Супер і клас.
Нам дуже сподобалось, щиро дякую. І, ну, почаще, <laughs> потому что для таких детей, особенных детей, да, ну, очень мало проходит, и иногда им надо встречаться, видеться, и чтобы люди знали об этой проблеме, очень хочется.
Це чудова акція для наших дітей. Це дуже необхідно. Вони зустрічаються, спілкуються більш. Це те, що потрібно.
Організаторами акції до Дня Святого Миколая виступили спортивний комітет міста Вінниці та Вінницький обласний осередок Союз організацій інвалідів України.
Ми хочемо подарувати дітям посмішку, гарний настрій, тому що щоб вони відчули ще цей новорічний настрій. Тому що навіть для дорослих, коли підходимо до свят новорічних, це завжди відчуваєш себе, не дивлячись на те, що ти вже доросла людина в казці, чекаєш якогось чуда. А для дітей це, ну, вважайте, втричі серйозніше.
Наша мета – це об'єднати всі організації, які працюють в цій сфері, тобто це центри реабілітації, це міська влада, це обласна влада, тобто всі зусилля разом, так, щоб воно було якось яскравіше, цікавіше, і працюємо відповідно зі всіма людьми, які мають інвалідність.
Акція до Дня Святого Миколая – це один із традиційних заходів, які щорічно організовує спортивний комітет міста Вінниці в навчальних закладах та дитячих будинках міста. Марія Бомбело, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».